Всім вітання! <clears throat> Продовжуємо огляд колекційних мотокарток з італійських мотожурналів. І так, знову відкриття особисто для мене мотоцикл Ельф. Правильно я прочитав чи ні? Франція, французький мотоциклет. Ну, явно якийсь гоночний. <clears throat> Ну, такий доволі бридкий. <laughs> Як на вашу думку? <laughs> Якась балія з кольосами. Ну, але мотоцикл є мотоцикл і. Так, а що то вони? Склеїлись. Чого? Так, секунду, народ. Ай-яй-яй. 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 Коротше. Зайнялися вони сексом між собою два мотоциклети. Ні, то той то мотоцикл, а то. Ага. Ну, фірма Дукаті. Дукаті Злата. 50-й рік. Йо-майо. Моторовер, походу. Чи то вже мотоциклет? А, моторовер, педалі є. Так. І от нам знов кросовий мотоцикл Тріумф Річман, чи як? 63-й рік. Ух ти. Старенький. Нортон 74-го року. Великобританія. Французи Чікарді чи Сікарді, як то воно правильно? Тоже такого мотоцикла не чув. Та взагалі французьких мотоциклів не дуже то знаю. То навіть не можу прочитати. Тоже французький. Мотоцикл французький, пише по-італійськи. Ну, мотоциклетик прикольний. Що там в нього там банячків? А ну рахуйте. Походу 4. 4 баняки, ні?
Якийсь Ноугер чи Нойгер. <laughs> Скутер Peugeot 91-го року. Ну, тим нікого не здивуєш. Peugeot є Peugeot. Далі що в нас? Мотобекані. 74 рік. Тоже Франція. Тоже не чув такої мотоциклетки ніколи. О! Оце трактор. Мерлін. Американський Мерлін. Ох ти. Що ж то тут в нього таке? Йо-майо. Дивіться, що це якась саморобка чи що то таке? Той Мерлін. І якось так ззаді та подвіска зроблена дивно, якийсь кусок ресори від газона. Тут шестерні, як в сівалці совєтські. Прямо зверху зірочки з цепом. Так, а куди ж то в ньому ноги ставити? Да. Ні, ну, по-моєму, це повне чепирадло. А ви як думаєте, народ? <laughs> Таке враження, що хтось по берегу його зліпив з чогось. І знову мотоцикл Ельф. Французький мотоцикл такий, що я раніше ніколи про таку модель не чув. Бачите, це він без обліцовки. І в обліцовці дуже дивна конструкція, дуже дивна. Капець. Інтересно. Тут особо не роздивишся, а на тій маленькій фотографії капець Челленджер. А на тому мотоциклеті в задницю завжди тепло. Бачите, в ньому глушаки під самою сідушкою. І Піагіо чи Піаджіо? А, Піаджіо! Піаджіо! Нічого собі, в мене Піаджіо був скутер. І не один. А тут якась така драндулетка. Інтересно, ну вона, походу, відноситься до мотоциклів. 90-й рік. Піаджіо.
Хотіли б собі таку драндулетку? Ні, для нашого регіону то не дуже цікава машинка. На болото, на сніг, на дощ. Ну, але мотоцикли, в принципі, всі не розраховані на таку погоду. Ну і на тому будемо поки що завершувати. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей в ефірі. Вже оглянули ми всі колекційні картки, які в мене є в наліччі на сьогоднішній день. <clears throat> Ну, ще підписник обіцяв позичити ще деяку кількість. Будуть, закину, покажу, розкажу. Ви коментуйте, щось скажіть своє. Щось може хтось такі мотоцикли мав або бачив особисто, мацав руками, нюхав дим з них, а може їздив, а може навіть ремонтував. Буде дуже цікаво. Бувайте здоровенькі, всім мирного неба, хорошої. Що хорошої? Хотів сказати хорошої рибалки, але не всі ж на рибалку йдуть. <laughs> Все, бувайте.